Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами розучуємо таку тему: будова мажорного ладу, тетрахорди і тонічний тризвук. Отже, давайте розпочнемо. Що ж таке гама, згадаємо з минулого уроку. На минулому році ми з вами вивчили, що гама – це звукоряд від тоніки і до її повторення. Наприклад, від нотки до до нотки до, або від нотки ре до нотки ре, від мі чи до мі і так далі. Я думаю, що всі це згадали. А тепер давайте вивчимо з вами будову мажорної гами або будову мажорного ладу. І так, і так, в принципі, правильно. Але для початку згадаємо, знову ж таки, з минулого уроку, що таке лад. Лад – це організація звуків навколо одного звука тоніки. Якщо ми беремо гаму до мажор, то всі оці звуки – це всі як родина однієї самої головної тоніки до. І так, будова мажорного ладу. У нас формула є така: тон, тон, півтон, три тони, півтон. Давайте глянемо на клавіатуру. Дивіться, півтон ми з вами вже знаємо, що це найменша відстань між двома клавішами. Якщо між двома клавішами, наприклад, як між ре і до, є ще одна чорна клавіша, то уже між ними буде не півтона, а тон, тому що від оцієї клавіші до оцієї між ними півтон, між цією і цією знову півтон, а півтон і півтон в сумі дають нам цілий тон. Я вже безліч разів це повторювала, я думаю, що можна це запам'ятати. Отже, від нотки до до нотки ре у нас цілий тон. Від мі до, від ре до мі у нас знову ж таки цілий тон. А між мі і фа, гляньте, немає ніякої клавіші. Що це значить? Що тут лише півтона, це найближча відстань між двома оцими е, звуками. Далі, між фа і соль у нас цілий тон. Між соль і ля в нас знов цілий тон. Між ля і сі третій цілий тон. А між сі і до у нас знову пусто, нема ніякої чорної між ними клавіші, тому між ними лише пів тончик. Отже, давайте запам'ятаємо е, будову мажорної гами просто віршиком. Тон, тон, півтон, тон, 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 півтон. Повторимо всі разом. Тон, тон, півтон, тон, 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 півтон.
І хочу сказати, що неважливо, чи це від нотки до ми будуємо за такою формулою мажорну гаму, чи від ре, чи від мі, чи від фа, чи від соль, чи від ля, чи від сі, байдуже, від якої нотки ми будуємо, ми при будові мажорної гами маємо з вами завжди притримуватися оцієї формули тон, тон, півтон, три тони, півтон. Хочу, щоб ви запам'ятали, що мажорний лад ми порівнюємо з сонечком. Він світлий, веселий, такий яскравий, як сонечко. Ось. Да, аж сміється, здається, правда? Давайте проспіваємо з вами гаму до мажор. Я граю, а ви співаєте. І вниз. Молодці. Тепер давайте порахуємо, скільки ступенів є в гамі. Рахуємо. До перший ступінь, ре другий, мі третій, фа четвертий, соль п'ятий, ля шостий, сі сьомий і до восьмий. Отже, вісім ступенів у нас є в гаммі. Так? Ми знаємо, що є сім нот, але, звісно, після сьомої сі повторюється одразу перша до. Тому разом в сумі у нас виходить вісім сходинок, вісім ступенів. А тепер давайте розділимо гаму навпіл. Дивіться, вісім ми поділили пополам, і в нас вийшло чотири клавіші і чотири. Да? Що це таке? А це, діти, називається тетрахорд. Давайте з вами познайомимося і запам'ятаємо таке визначення. Тетрахорд – це звукоряд із чотирьох звуків. Дивіться, раз, два, три, чотири. Чотири звуки звучать підряд, це і є тетрахорд. Якщо ми беремо гаму з вами всю ціліком, то гама має, відповідно, два тетрахорди, тому що всього в неї було вісім ступенів, ми їх поділили навпіл, і перших чотири ступені у нас утворюють нижній тетрахорд, до, ре, мі, фа, а других чотири у нас утворюють верхній тетрахорд, соль, ля, сі, до.
І так, запам'ятаємо і запишемо собі в зошитки. Ще раз. Тетрахорд – це звукоряд із чотирьох звуків. Записали. Кожна гама ділиться на два тетрахорди – нижній тетрахорд і верхній тетрахорд. Нижній тетрахорд – це перші чотири ступені в гамі, а верхній тетрахорд – це друга половина гами, тобто другі чотири ступені гами, п'ята, шоста, сьома і восьма сходинки. Отже, діти, я думаю, що ви запам'ятали і зрозуміли, що ж таке тетрахорд. Чотири звуки підряд утворюють тетрахорд. В гамі є два тетрахорди – нижній і верхній. Тепер давайте з вами побудуємо гаму соль мажор, для того, щоб ми з вами чітко уже розуміли, що ми все з вами е, зрозуміли і запам'ятали. Якщо в до мажорі у нас першою сходинкою була нотка до, то в соль мажорі у нас буде першою сходинкою гамі нотка соль. Да? І от ми будуємо від нотки соль до нотки соль. Відповідно будови мажорної гами тон, тон, півтон, три тони, півтон. Давайте з вами провіримо. Між соль і ля тон, між ля і сі тон. Між сі і до у нас півтон. Тобто у першому тетрахорді у нас все складається. Тон, тон, півтон. Далі другий тетрахорд у нас. Між до і ре тон, між ре і мі тон, а між мі і фа третій тон у нас не утворюється. Що ми робимо? Дивіться, між мі і фа у нас півтон. Ми нотку фа підвищуємо знаком альтерації, який називається дієз, на півтона ми підвищуємо цю нотку. І замість нотки фа ми в соль мажорі використовуємо нотку фа дієз. І утворюється перший тон, другий тон, третій тон. Дивіться, між мі і фа дієзом у нас є ще одна клавіша. І тому між мі і фа дієзом утворюється цілий тон, третій отой тон, який нам потрібний. І в кінці формули у нас звучить півтон. Гляньте, між фа дієзом і соль у нас утворюється якраз отих півтона. Отже, тон, тон, півтон, тон, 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 півтон. Будову мажорної гами ми з вами виконали, зберегли і визначили, що в соль мажорі у нас з'являється уже один дієз, фа дієз. Діти, нам треба з вами е, заспівати цю гаму? Ви розумієте, що в до мажорі набагато легше співати. Ми від нотки до до нотки до співаємо легко, тому що для нас це зручний діапазон. А от уже в соль мажорі у нам, нам буде важко заспівати. Послухайте. Дуже-дуже тоненькі звуки утворюються. Що ж ми будемо робити? Відповідь дуже проста. Ми з вами оцю гаму ділимо на два тетрахорда і співаємо її тетрахордами. Отже, нижній тетрахорд ми співаємо, як зазвичай. Соль, ля, сі, до. А верхній тетрахорд ми переносимо на октаву нижче і співаємо ре, мі, фа, ді, фа, ді, соль. Ще раз. Соль, ля, сі, до, ре, мі, фа, ді, соль. Ось цей верхній тетрахорд ми з вами перенесли на октаву вниз, і ми її співали не в другій октаві, там, де вже треба пищати, а ми не можемо достати так тоненько, то ми всю гамку, виходить, співали в першій октаві, але по тетрахордах. Отже, ось у нотках на нотному прикладі записано, дивіться. Соль, ля, сі, до, ре, мі, фа, ді, соль. І вниз. Соль, фа, дієз, мі, ре, ля, сі, ля, соль. Отже, запишіть, будь ласка, в нотних зошитках ось цей нотний приклад. Натисніть зараз на паузу і запишіть. Гамма соль мажор, ось так тетрахордами, так як ви маєте співати її. А тепер давайте з вами познайомимося з таким новим визначенням тризвук. Діти, гляньте, це слово саме про себе говорить. Три звук, три звука, але вони уже не попідряд, як в тетрахорді, а вони розміщені через один. Дивіться на клавіатуру. Через один звук, наприклад, до, мі, соль. А разом як звучить? Три звука. До, мі, соль. Або соль, сі, ре. Соль, сі, ре. Ось, дивіться. У е, двох тональностях ми зараз з вами можемо уже побудувати тонічні тризвуки. А що це таке тонічний тризвук? Тонічний тризвук – це три звука, отих, да, тобто тризвук, який будується на е, першій, третій і п'ятій сходинках, тобто на стійких ступенях ладу. Перша, третя і п'ята.
Отже, тонічний тризвук – це тризвук, який будується на першій сходинці ладу, перша, нижня, на, на ній будується тризвук. І від неї ми через один з вами будуємо той тризвук. Перша, третя і п'ята. Гляньте на нотний приклад в до мажорі ось. До, мі, соль. Перша, третя, п'ята. Ре і фа ми з вами пропустили. Позначається тонічний тризвук Т п'ять три, де буквочка Т означає тонічний, да? Бо на першій, на тоніці будується, а п'ять три – це тризвук. Дивіться, чому п'ять три? Між ноткою до і ноткою соль у нас відстань у п'ять ступенів. До, ре, мі, фа, соль. Тобто від до до соль у нас п'ять ступенів. Тобто циферка п'ять у нас позначає оці крайні ступені, да? Крайні звуки. А циферка три нас позначає перший і другий звук тризвука. Дивіться, до, ре, мі. Три звука, три ступені. Перший, другий ми пропускаємо і третій. Да? Тобто, виходить, п'ять циферка – це у нас крайні звуки, а три циферка – це перший і, і середній оцей звук. Зрозуміло, да? А Т – це тонічний, це оця тоніка, нижній звук. Ось таким чином ми позначаємо тонічний тризвук Т п'ять три. Давайте побудуємо з вами у гамі соль мажор тонічний тризвук. Глянемо на оцю частину клавіатури. В гамі соль мажор ми вже знаємо, що першою сходинкою буде тоніка соль. Отже, на цій ступені ми будуємо з вами тонічний тризвук, тобто три звуки через один. Гляньте, соль, перший ступень, тоніка, через один, другу пропускаємо, третій ступень у нас буде сі, і п'ятий ступень у нас буде ре. Соль, сі, ре. Запишемо його в нотних зошитках. Соль, сі, ре. Отже, дітки, домашнім завданням вашим буде вивчити всі ці правила, всі ці визначення, які ви сьогодні почули, і, відповідно, вміти їх застосовувати на практиці. Що це означає? Ви маєте навчитися вивчити формулу будови мажорної гами і навчитися від будь-якого звука її будувати за тією формулою тон, тон, півтон, три тона, півтон. Далі ви маєте чітко запам'ятати, що ж таке тетрахорди, отих чотири і чотири, да? чотири ступені підряд, звукоряд із чотирьох ступенів. Які є тетрахорди, і ви маєте вміти в будь-якій гамі Будь-яку гаму розділити на тетрахорди і визначити, де нижній, де верхній тетрахорд. І завжди легко і швидко зорієнтуватися, щоб заспівати гаму, яка незручною є, наприклад, для вашого голосу, чи вам низько, чи вам високо. Ви бігом її раз і переформатували, тетрахорди поскладали, куди вам зручно, і заспівали гаму від початку до кінця, але тетрахордами. Ну і, відповідно, ви маєте чітко запам'ятати, що таке тризвук. Це три звука через один. Що таке тонічний тризвук? Це тризвук, який будується на першому ступені і складається з стійких ступенів. Перша, третя і п'ята. І ви маєте на практиці вміти в будь-якій тональності побудувати тонічний тризвук. Отже, на наступний урок я можу вас запитати будь-що з цього матеріалу. Я вас прошу уважно вивчити цей урок і дуже серйозно поставтеся до цієї теми, тому що це важливо. Надалі в нас будуть теми, які будуть опиратися саме на цю тему. Тож, я дякую вам за увагу. Будь ласка, вивчаємо матеріал і, звісно, вміємо застосовувати його на практиці.